Усім привіт! Сьогодні я знаходжуся у місті Охтирка на Сумщині. Це місто одним з перших потрапило під удар після початку повномасштабної російської агресії. Вже в перший день війни його почали бомбардувати. Тут дуже багато було руйнувань, місто зазнало великої шкоди. Я думаю, ви всі бачили фото, відео звідси, їх дуже багато. Місто було сильно зруйновано. І ось сьогодні ми приїхали, щоб подивитися, як Охтирка живе зараз і як триває відновлення. Зараз ми поспілкуємося з мером міста, з міським головою, і він розкаже нам, які тут є проблеми і як їх вдається долати.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я прокинувся е, близько п'ятої години, ну не близько, майже рівно п'яту годину ранку від вибухів е, із систем залпового вогню. Це зараз вже я говорю, що це систем залпового вогню, а на той час вони були досить часті. Е, вибухи, які були десь-десь далеко, але я прокинувся і зразу зрозумів, що е, починаються якісь е, військові дії на кордоні. Ворог зайшов у наше місто двадцять четвертого лютого, е, близько дванадцятої тридцяти в день. Е, він зайшов двома колонами, розвідувальними колонами, і е, ці розвідувальні колони були знищені. Все. Після того ворог в місто більше не заходив. Місто було оточене з боку ворожого кордону, йшов натиск, було оточене з боку Тростянця, із Тростянця постійно обстрілювалось, який знаходиться знову ж таки напряму від нас за п'ятнадцять кілометрів, можливо, навіть трошки менше. І заходили аж Комиші, Чупахівка, йшли вони півкільцем. І повністю оточити і зруйнувати місто ну, ворогу не дали наші Збройні Сили України, дев'яносто третя бригада, дев'яносто перша бригада і природний рельєф. Річка Ворскла, яка, якщо дивитись на ворога, по ліву руку, майже півкільцем отинає наше місто. Вперше наше місто було обстріляне із систем залпового вогню, із градів і ураганів двадцять п'ятого числа близько чотирнадцятої години. І вперше авіаційними бомбами наше місто було бомбардовано двадцять шостого числа. І після двадцять шостого числа Охтирка, Охтирська громада і Охтирський район майже кожного дня або вже через два тижні з початку повномасштабного вторгнення кожної ночі ворог залітав до нашого міста, до нашого району і постійно бомбардував. Бомбардував, знищував критичну інфраструктуру, знищував житлові будинки, Е, знищував е, склади з зерном. Е, ну і, м, на жаль, під час, під час цього бомбардування гинули е, люди. Щоб і не перебільшити, і не переменшити, я думаю, відсотків сімдесят е, із е, усіх руйнувань було, м, лег-, це легких і середніх руйнувань, було відновлено. Е, Відновлено завдяки, знову ж таки, благодійним фондам, міжнародним організаціям. Урядовим, неурядовим. Загальна сума в минулому році ми рахували, що надійшло такої допомоги більше, ніж на двісті мільйонів. В нашій громаді із десяти шкіл, е, загальноосвітніх шкіл було, е, ті, тому чи іншому об'ємі руйнувань нанесено восьми. Було зруйновано три садочки. Ми знаходимося на сьогоднішній день на території дитячого садочку «Сонечко», який став відомий за рахунок трагічних подій у минулому році з початком повномасштабного вторгнення. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року сюди прилетіли касетні боєприпаси з ураганів і поранили близько двадцяти людей і вбили чотирьох людей саме на території цього садочка. Тут знаходилися люди у бомбосховищі в укритті. двадцять п'ятого числа ще ніхто не, навіть не міг уявити, що е, ворог буде вести таку вбивчу е, війну і про, саме проти цивільного населення. Е, садочок був зруйнований значно, дах був зруйнований, були, були зруйновані, вибиті всі вікна, двері. Уже е, всередині року е, з'явилося багато благодійників, які е, захотіли своїми коштами, донорськими коштами. Це були і Арчинова, це були і е, люди в біді. Ну, багато, я е, боюсь зараз когось не назвати, але скажу, що це е, коштами благодійників цей садочок був відновлений, був е, поміняний дах, якусь, якусь суму коштів на проєктну документацію, бо благодійники хочуть, щоб була проєктна документація, щоб не було ніяких претензій, що кошти використані нецільовим чи в якомусь надлишковому об'ємі. Е, проєктна документація була зроблена і з місцевого бюджету, і все інше було вже зроблено коштами багатьох благодійників, за який, за який цим благодійникам низький уклін. На сьогоднішній день садочок працює у е, офлайн режимі, у змішаному. У нас ще й таке є для, для діток в садочку. День знаходимось е, біля е, будинку вулиця Київська, сто, е, вулиця Київська, сто, через дорогу вулиця Київська, сто три. Це два, дві багатоповерхівки, які були зруйновані в результаті авіабомбардування двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. В червні-липні двадцять другого року ми виділили кошти на п'ять багатоповерхових будинків. Спочатку на виготовлення проєктної кошторисної документації, а потім уже на чотири будинки в повному об'ємі і на п'ятий частково, оскільки він був дуже, дуже дороговартісно, потребував ремонту. Вартість ремонту у цьому будинку Ну, точно не скажу, до п'ятнадцяти мільйонів. До п'ятнадцяти мільйонів, мабуть, в результаті тендеру було там зменшення суми на тринадцять, до тринадцяти мільйонів. Будинок був відновлений, під'їзд один повністю був відновлений, в тому під'їзді було менше руйнувань, поміняні вікна, двері, зроблені <clears throat> поточні ремонти. І люди в цьому будинку отримали від держави на є відновлення частину коштів уже на дизайнерські ремонти, уже на завершувальні ремонти. Ми знаходимося на території дитячого садочка «Казка». Цей садочок зазнав руйнувань від вибуху ракети Ікс, ікс п'ятсот, чи я вже не фахівець в цьому, в цій справі. У е, травні місяці двадцять другого року місто було обстріляно п'ятьма ракетами, крилатими ракетами, і одна ракета вибухнула е, на висоті десь тридцять-сорок метрів е, над містом, над цим садочком, трошки правіше за мною, і зруйнувала повністю дах. Е, на сьогоднішній день коштами місцевого бюджету був відновлений дах. Е, ведуться роботи у е, самому приміщенні. Частина е, кімнат уже м, відремонтована, і там дітки навчаються.
Як бачимо, дуже круто, що тут триває відновлення і вже багато чого вдалося відновити, хоча і проблем теж дуже багато. Ще є багато будівель, які досі зруйновані, такі шрами війни. Ось ми тут бачимо, якраз я стою біля такої будівлі, яка була зруйнована війною. Але все одно, незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на те, що тут не вистачає грошей, великі проблеми в економіці, все одно от якось потихеньку це відновлення триває. Це дуже круто. Я спеціально приїхав сюди, щоб фіксувати для історії, в тому числі оцю всю шкоду, яку завдавала Росія, щоб наші е, потомки, люди, які будуть жити після нас, щоб вони це не забували, вони знали і пам'ятали, що Росія зробила тут з цим містом, з цим регіоном і з нашою країною.